Ну що ж, за вікном холодний зимовий вечір, у мене натомість горнятко чаю та розбір двох відомих книжок. Одразу попереджаю, у відео є спойлери. Додаємо трохи лимончика і можемо починати. Як ви вже здогадалися, книжки у мене з бібліотеки, але в ще дуже непоганому стані. Одразу хочу сказати, що книжки не сподобалися. І тут ви, мабуть, скажете: ха, ну що вона собі там розуміє? Це ж визнані часом історії і таке інше. Але, повторюсь, не сподобалось. Фільми набагато кращі, яскравіші і закарбувалися у моїй пам'яті назавжди. Книжки, відверто кажучи, просто нудні. Давайте я почну з іствікських відьом. Сподівання у мене були наступні. Жива атмосфера, наповнена магією жінки. Магією жінки в суто природньому сенсі, у сенсі наповнення себе, але без шкоди навколишнім людям, навколишнім предметам, без хизування навіть десь і без розуміння усієї своєї сили. І що ж я прочитала натомість? Натомість перед нами банальне відьомське кубло. Вони знають про свої сили, вони користуються ними по-хижацьки, це суто моя думка. Та замість вигнання Деріла Ван Горна вони замучили своєю магією бідолашну дівчину до смерті. Це був той персонаж, якого не було у фільму. Добре розумію, чому цей момент прибрали у фільмі. Ну, хто, подумайте, хто захоче бути схожим на таких токсичних жінок? І ще й з надприродніми силами. Тим паче, так? Ніхто. Я впевнена, що би почалося полювання на відьом після прем'єри фільму. Отже, конфлікт книжки для мене особисто звівся до того, що жінка просто повинна знайти собі чоловіка і вдало вийти заміж. Це вершина її історії. Просто вдало вийти заміж. У фільмі кульмінація ж трішки інша. Це все ж таки перебороти свою спокусу, свого особистого Деріла Ван Горна. Дорогі люди, підсумок такий: не витрачайте свій час на книжку, краще йдіть, подивіться фільм. Повірте, ви абсолютно нічого не втратите, а у фільмі хоча б можна насолодитись блискучим акторським складом. І йдемо далі.
Куди приводять мрії? Одразу скажу, що не очікувала, що момент потрапляння, туди, у інший світ, так, буде настільки добре описаний. Ви знаєте, я повірила. Я повірила і навіть дещо злякалася. Це абсолютно правду, чесно вам кажу. Можливо, тим читачам, які з такою дуже живою уявою, хто такий дуже вразливий, хто може щось собі там напридумувати, можливо, вам і не підійде ця книжка. У тих же людей, у кого більш такі серйозні нерви, будь ласка, йдемо далі. А що ж у нас пішло далі? А далі пішли суцільні повчання, пояснення, багато, багато корисних порад, що робити, як себе поводити. Ви знаєте, це така як інструкція до такої моторошної дещо теми, так як життя після смерті, той світ. Це добре, як роман просто відпочити, а я його вважала саме такою книжкою, це не дуже добре. І знову повторюся, у фільмі все набагато яскравіше. Ну, немає у книжці ніяких супер-пупер смакуючих описів того світу. Там такого немає, ви там цього не знайдете, будете розчаровані, можливо, як я. Знаєте, читаючи цю книжку, я подумала про те, якщо я буду в гарному місці після смерті, я сподіваюся на це, я також буду сподіватися, що мені там буде не так нудно, як написав про це автор. Ну, люди, ті, хто більше з таким холеричним характером, жвавим, яскравим, вам просто цей опис того світу вам здасться, ну, дуже якимось таким нудним, спокійним і, я впевнена, не тим, на що ви чекали. Що мені сподобалась бібліографія, у кінці книжки доволі довгий перелік літератури на цю тему життя після смерті і взагалі я так зрозуміла всі ці дослідження на цю тему. Мене це, чесно кажучи, вразило, скільки люди працювали, скільки вони написали, тобто ця тема взагалі-то серйозна.
Але, можливо, не у такому легкому форматі, а може, навпаки, це дуже такий вдалий формат. Ну, коротше кажучи, кому як. Специфічна книжка. Підсумок для себе, який я зрозуміла, час витратила марно, краще було подивитися фільм. І взагалі на Робіна Уільямса набагато приємніше дивитися його акторську гру, ніж поринати у цю історію. Дорогі люди, сьогодні це все, що я хотіла сказати. Будь ласка, напишіть, чи ви згодні зі мною з приводу цих книжок, чи може ви не згодні, може я одна така щось я не так побачила, або я так побачила, відчула. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Можливо, ви скажете щось таке, що зможе мене переконати, що це дуже цікаві книжки з дуже глибоким змістом. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал і до нових зустрічей!